Скажи свою говнодумку і біжи. А тайм-менеджмент не робить вас щасливим, тому що без внутрішньої гармонії навіть ідеально спланований день він здається просто п- порожнім. Уміння відпочивати – це головний навик успішних людей. Жорстке планування вбиває творчий потік і спонтанність. Багатозадачність – це неефективна звичка. Списки справ не гарантують успіху, якщо ви не розумієте своїх справжніх пріоритетів. Менше роботи – це більше результату, якщо зосередитися на важливому. Тайм-менеджмент марний без усвідомлення ваших емоційних і особистих потреб. Делегування часто використовується як спосіб уникнути відповідальності за важливе завдання. Тривалі години роботи не дорівнюють високої якості результату. І останнє, справжнє задоволення життям, воно неможливо досягти через розклад. Воно приходить із уміння бути тут і зараз. А далі мені потрібно побігти, але зараз із-за фізичної своєї травми я не можу це зробити, на жаль, тому чекаю ваш дискус в коментарях.